Холодний Яр, дубль 3, да?
Да.
Холодний Яр. У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо бачся те згадувать, що давно минуло? Будить, бозна колишнєє, добре, що заснуло, хоч і яр той, вже до його і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали, у яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили? На пораду, що їм діять з добрими панами, з людоїдами лихими, з новими ляхами. Не сховаєте, над яром залізняк витає, і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона. Не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Єй-Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає. Ледаче ледащо, гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашій історії. Брешеш, людоморе! За святую правду, волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситії, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру. В'юниця, 17 грудня 1845 рік.